Всім доброго дня! В ремонті перетворювач напруги дванадцять двісті двадцять виробника Carspa на тисячу ват. Інвертор у нас з грязним синусом, так званим модифікованим, ступеневим, апроксимірованим і тому подібне. Так, власник озвучив проблему, що немає зарядки і не включається режим байпасу. Перевірив всю силовуху, тобто жоден із транзисторів не ушкоджений, жоден із запобіжників на платі, все якби гаразд. По вузлу зарядки також діод, транзистор не пробиті. Думаю, та що ж таке? А потім сюди на передню панель бац, а тут у нас теж запобіжничок отут в колодці стоїть разом, куди у нас штекер двісті двадцять вольт приєднується. Витягую, а там запобіжник згорівший. От і все. І весь ремонт. <laughs> Зараз зарядка включається, тобто байпас перемикається, є невеличка затримка по часу між, ну, скажімо, появою мережі і перемиканням вже режим транзит. Тобто все функціонує, обійшлося заміною ось цього запобіжника на шість ампер, і інвертор далі буде працювати. Наступна одиниця, безперебійник Ruself, не включається. Так, одразу дивимось на конденсатори. Тут у нас мінялося колись. З цього боку по драйверу стоять рідні, можливо, якраз по ним зараз і є проблема. Також, ну, стандартні болячки цих безперебійників, кварцевий резонатор, ці глиняні конденсатори, також оці керамічні виводні жовті, інколи бувають закорачують, особливо от у ланцюгу драйвера. Це те, що я особисто зустрічав. Лінійні стабілізатори, якби пробиває, впливає напруга, але це наслідки висохших конденсаторів. Ну, пробиває транзистори. Також інколи буває, отут тут стоїть ланцюг із резисторів, здається, чи на триста кілоом вони там стоять, збірочка. А, вони також інколи бувають в обриві, із-за чого контролер не бачить зворотній зв'язок по напрузі, він не може стабілізувати вихід. І отут от резистор також стоїть, він інколи обуглюється, його необхідно міняти. Ну, він тут, по-моєму, наразі такий самий, трошки там колір він змінив, видно, що грівся. Коротше, ну це такі класичні болячки. ел ем триста двадцять чотири, транзистор, там стабілітрон. Це, мабуть, вже всі знають. Так, коротше, зараз помірюю ємність цих конденсаторів, вони мене в першу чергу цікавлять. І я думаю, що десь та щось та знайдемо. Також ось цей конденсатор на два і два мікрофарада інколи висихає і контролер починає збоїти, особливо при роботі від батареї. Конденсатори посохли взагалі в нуль. Старі конденсатори відпаяв, підготував нові на сорок сім мікрофарад п'ятдесят вольт. Так, конденсатори замінив, подав дванадцять вольт.
Ну, началось. Так, будемо шукати далі проблему. Хотів поміряти частоту кварцевого резонатора. Дивіться, отак от він не включається. А коли торкаюся одним пробником, так нічого, бац, щелкнула релюшка і двадцять мегагерц з'явилось. Здається, кварц трішечки підзарджавель. Що з ним тут сталося? Подивимось. Так, а ну-ка, отак от трішечки. Ну, понятне діло. Класична проблема, до речі. Встановив новий кварц і також парочку керамічних конденсаторів на двадцять пікофарад на заміну ось цим рідним глиняним на двадцять два. Маємо стабільні двадцять мегагерц, але якусь нестабільну роботу. Дуже високий струм споживання від лабораторника. Спочатку він в нормі, а потім зростає. Дивіться, що у нас відбувається на виході по лінії двісті двадцять вольт. Якась повна ерунда. І струм споживання також, бачите, два і сім, а потім різко зростає до п'яти, до рівня обмеження. Так, а ну-ка, що у нас гріється? О, пальцометром нащупав, що гріється ел ем триста двадцять чотири. Замінив ел ем триста двадцять чотири. Живлення приєднано. Тепер не включаємося. Блін. Руселф оце на стіл як попадає, це можна всю чергу, яка в тебе існує, просто на пару днів вперед переносить, оскільки, ну, це клондайк приключень. От реально, ну, ну курва, працював же тільки що, ну що, ну що сталося? Поміняв елемку, все, Бобік здох. Що не так? Ну все ж включалося, ну вроді як, ну плюс-мінус робило не, не так, як треба, поміняв елемку, яка грілася, все, тепер ми не працюємо взагалі. Так, знайшов проблему. Виявляється, оця парочка керамічних конденсаторів, які я попередньо запаював на кварц, один із них лопнув, із-за чого у нас не було запуску Д Б Ж. Наразі все запускається. Напруга на виході стабільно двісті двадцять вольт.
Струм також споживається статично. І е, звук самого трансформатора, він рівномірний. На цьому я гадаю, що ремонт можна завершувати. Наступний в ремонті перетворювач напруги F C H O на три кіловати, дванадцять вольт вхідна напруга. Судячи з ось цього пакетику, я вже в предвкушенні того, що мене тут чекає. Тому що, мабуть, тут катастрофа зараз буде якась. Ну, я сподіваюся, що все буде нормально. Шурупчики у нас всі відсутні, всі отут. Коротше, це мені задачу поставили тепер все зібрати у зворотньому порядку. Давайте знімемо плату, подивимось, що тут у нас. Ну нічого, прогарів немає. Тут у нас затворні резистори начебто, ну, візуально не постраждали. Понизу зараз подивимось. Сподіваюся, що там все гаразд. І здається, власнику в попередньому сервісу озвучили информацію, що інвертор не ремонтопригодний. Забирайте. Зараз подивимося, ремонтопригодний він чи ні. На зворотній стороні плати доріжки цілі, тому попередньо транзистори повинні бути неушкодженими. Так, по транзисторам два штуки демонтовано, чотири ще залишились. Але будемо міняти всі шість штук. Подивимось, що там по драйверу, по платі керування, по затворним резисторам, познімаємо сигнали. Ну, я думаю, що все це відновимо і буде працювати. Нові транзистори по місцям. Флюс відмию трошки пізніше. Зараз переходимо до плати керування. Встановив плату керування на своє штатне місце. Давайте виставимо там струм пів ампера. Даю тринадцять вольт. Струм в нормі. Подивимось, чи живий у нас проц. Так, третя ножка. Генерація є. П'ята ніжка. Генерація є. І сусідній драйвер. Тут також у нас нарізка синусу відбувається. Все, п'ятий вивод. Все у нас є. Тут, тут ми дивилися. Так, начебто порядок. По затворним резисторам якихось там проблем я не знайшов. Тобто в обв'язці на основній платі нічого пошкодженого немає. Тому можна спробувати його запустити, щоб переконатися, що наша силова частина у справному стані, що напруга на виході піднімається, і якби інвертор можна буде в подальшому збирати. Спробуємо включити. На лабораторнику тринадцять вольт п'ять ампер є. Приєднуємо, ємності зарядились. Включаємо. Угу. От вона і наша неремонтопригодність. Так, понятно. Зараз скористаємось магією монтажу і у нас все включиться. Повторний запуск.
Не може бути. Уявляєте, неремонтопридатний інвертор відремонтувався. Оце так магія. Струм споживання в нормі, напруга на виході з'явилась. Все в повному порядку. Можна навіть подивитися на форму вихідної напруги. Давайте якраз у нас тут зручно відсутня розеточка. Чіпляємо наш щупчик і дивимось. Наша осцилограма. Чистий синус на виході є. Все, можна збирати. Готовшенько. Залишилось поставити кришку і перевірити під навантаженням. Перевірка інвертора. Навантаження показує коректно, напруга на виході стабільна. Все чудово. Все, зворотній зв'язок також коректно працює. EcoFlow River два Pro з проблемою по батареї. Станція показує нуль відсотків заряд і відключається. Є комірки, які розряджені до одного вольта. Зараз спробую батарею відбалансувати на цикли заряд-розряд її поганять. І я сподіваюся, що вона оживе. Вон стоїть наступна батарейка з такою ж самою проблемою. Також у ремонті була зарядна станція EcoFlow, заміна е, високовольтних транзисторів, діодний міст, зарядний резистор, запобіжник і дещо відновив доріжки, оскільки плата трішечки пошкодилась. Все, зарядка відбувається, перемикається, відключаємо, навантаження, все те ж саме, лампа розжарювання.